Приєднуйтесь до мене в цьому виклику. Подолання психологічних бар'єрів за допомогою гнучкості. Ми часто стикаємося з перешкодами, які заважають нам розкрити свій потенціал та досягти успіху. Гнучкість – це ключова навичка, яка допомагає нам адаптуватися до змін і долати труднощі. В цьому відео ми розглянемо, як саме гнучкість допомагає подолати психологічні бар'єри та досягати цілей. Один з найпоширеніших бар'єрів – це страх невдачі. Страх невдачі. Багато людей бояться ризикувати, пробувати нове чи виходити за межі своєї зони комфорту. Наприклад, страх публічних виступів може завадити кар'єрному зростанню, адже людина уникає лідерських позицій або презентацій. Але якщо ми навчимося бути гнучкими, цей страх можна подолати. Практика, практика. Ще один бар'єр – сумніви у собі. Вони можуть проявлятися в браку, невпев... в браку впевненості, постійному аналізі власних рішень або переконанні, що ми недостатньо хороші. Саме через самосумнів багато людей так і не починають реалізовувати свої мрії. Але розпізнавши та пропрацювавши цей бар'єр, можна зміцнити віру в себе та навчитися діяти впевненіше. Перфекціонізм також може нас стримувати. Надмірне прагнення до ідеалу часто призводить до прокрастинації, виснаження і навіть зупинки у розвитку. Страх зробити щось не ідеально змушує нас відкладати дії, що у підсумку гальмує наш прогрес. Гнучкість дозволяє нам зосередитися на процесі, а не тільки на результаті, і діяти без страху зробити помилку. Низька самооцінка. Вона теж може стати значною перешкодою. І стає. Вона змушує нас сумніватися у власних силах, шукати схвалення інших, а також уникати нових можливостей. Але якщо працювати над своєю самооцінкою, розвивати позитивне ставлення до себе та цінувати свої досягнення, можна звільнитися від цього бар'єру. Гнучкість – це здатність змінюватися, адаптуватися до обставин і шукати нові підходи до вирішення проблем, можливо, креативні. Наприклад, якщо ми стикаємося з невдачею, гнучкість допомагає нам зробити висновки, Змінити стратегію, спробувати ще раз. Це сприяє розвитку стійкості, позитивного мислення, мотивації. Щоб розвинути гнучкість, можна практикувати усвідомленість і медитацію. Вони допомагають нам краще розуміти свої емоції, свої думки, що дозволяє більш гнучко реагувати на виклики. Також медитація знижує рівень стресу, що полегшує подолання психологічних бар'єрів. Ще один спосіб – вихід із зони комфорту. Нові виклики допомагають нам розвиватися, будувати впевненість в собі та змінювати своє мислення. Наприклад, якщо ви боїтеся виступати публічно, можна почати з малих кроків, брати участь у групових дискусіях або записувати відео для себе. Також важливо проявляти до себе співчуття та практикувати самопрощення. Ми всі робимо помилки, але це не робить нас менш цінними. Навчившись приймати свої недоліки та працювати над собою без жорсткої самокритики, ми станемо більш гнучкими та впевненими. Хочу поділитися історією людини, яка змогла змінити своє життя завдяки гнучкості. Це був успішний підприємець, який довів свою справу до виснаження, працюючи без відпочинку. В результаті він відчув вигоряння та незадоволеність життям. Коли він усвідомив важливість гнучкості, то почав змінювати свій підхід, делегував завдання, більше часу приділяв собі та навчився відпочивати. Це допомогло йому не лише покращити здоров'я та стосунки, а й вийти на новий рівень в кар'єрі. І ця історія доводить, що гнучкість – це ключ до змін. Коли ми готові адаптуватися, ми отримуємо більше можливостей, стаємо впевненішими та відкритішими до нового. Жорсткість ще нікому не допомагала. Психологічні бар'єри можуть заважати нам реалізовувати свої мрії, але гнучкість допомагає їх подолати. Страх, сумніви, перфекціонізм, низька самооцінка – все це можна змінити, якщо ми навчимося бути е, більш адаптивними. Практикуйте усвідомленість, виходьте з зони комфорту, проявляйте до себе співчуття, і ви побачите, як життя починає змінюватися. Діліться в коментарях своїм досвідом боротьби з психологічними бар'єрами. Як вам вдається розвивати гнучкість? І не забудьте переглянути наше наступне відео про особистісний розвиток. Там ще більше корисних порад до вашого успіху.